Хочу нямки. Нямку. Нямку. Так би я вам сказала, маленька, але я доросла, то ходім готувати. Ходім, ходім. Щось мені закортилося м'яска. Це особливо биточки. І сьогодні ми їх будемо готувати. Якщо звичайні биточки вам вже набридли, то готуємо нові биточки. Спершу нам потрібно посолити і поперчити. Ми посолили, поперчили наш биточок. Тепер намащуємо сир. А можна спробувати. Він смачненький. Секретний інгредієнтик. Не забудьте, покладіть це масличко всерединку. Хоп. І загортаємо ось такими трубочками. Пам'ятаєте, я робила їх солоденькі? Ось так. І бекончиком. Ось. Так. А можна трошки спробувати. Він смачненький. І продовжуємо так само далі. Тепер обвалюємо сухаря і кладемо в мультипіч. Гарненько. Ставимо випікати. Оце Матвійко прийде і здивується. Хоп-хоп.